Що заявив вчора Дональд Трамп? Значить, багато чого він розповів. Говорив про те, що Путін і Зеленський не можуть домовитись, бо вони там ненавидять один одного, навіть не можуть знаходитись в одній кімнаті, тому йому, тобто Трампу, треба буде разом з ними сидіти, вирішувати цю проблему. Знаєте, і таке, ну, в цій промові фактично, знаєте, посилання, як начебто один дорослий в цій кімнаті, це якраз Трамп. Ну, в мене є питання загалом до всього того, що відбувається, але тим не менш. Після цього ще Трамп заявив про те, що Зеленському все одно треба буде піти на угоду. Ну, знаєте, в мене знову питання, на що має піти Зеленський, а насправді Україна, давайте ж так, це ж не Зеленський. І не може Зеленський одноосібно вирішувати такі питання. Це все Україна, вся Україна. От що, на ще що маже, має і повинна піти Україна, за думку Дональда Трампа, ну, от, ви знаєте, величезні питання. Є просто зустрічне питання, на що вже пішла Росія, знаєте, і взагалі, на що має піти Росія, знаєте, в цій розмові досить, знаєте, трошки дикувато слухати це все, оскільки є агресор, який вторгся в країну, ну, зрозуміло, очевидно, начебто, ну, оскільки це зрозуміло, очевидний факт, то можна його ігнорувати чи як? І потім виставляти знову претензії до України. Насправді це черговий тиск для того, щоб ці перемовини там продовжились. Хоча насправді Зеленський же ж не відмовлявся від перемовин. Я нагадаю, що від цих перемовин відмовилась Росія. Причому сказала, що вона з них виходить. Але коли, коли потім почула, що Трамп починає гніватись, то кажуть, але ми завжди готові до миру. Як вони готові, готові завжди до миру, ми сьогодні побачили сто сімдесят чотири повітряних цілі в повітряному просторі України. Ось так готування до миру і, в принципі, мир сприймається через призму терористичного бачення Російської Федерації. Це треба усвідомлювати і відповідно реагувати. Все ж таки сподіваюся, що Трамп і Сполучені Штати доведуть законопроект про санкції, який зараз проходить Конгрес і Сенат, і там говориться Ліндсі Грем, наш добрий друг, сенатор, який заявив, що вони готові зробити відповідний законопроект е- і просувати його. А Майк Джонсон, спікер Палати представників, говорить про те, що ми готові його прийняти, але найголовніше, щоб його підписав Трамп. Тому в мене якраз от очікування, що президент Сполучених Штатів все ж таки зробить цей крок рішучий, про який він говорив, і змусить Росію до тих перемовин, які, е- на які Трамп наполягає. Тобто вийде, що не Зеленський тре, там, треба на щось погодитися, а треба зробити конкретний і дієвий крок відповідно до Російської Федерації і змусити її як мінімум до переговорів, до, насправді краще до конкретних дій, поступок.